А в нас сьогодні буде посівна. Тому давайте не будемо медлити. Вчора уночі геть готувався, все. Так, давайте виїжджаємо. Зараз ми будемо їхати на закупку зерна для сівалочок наших. Удобрення не будемо купляти із-за того, що я удобрив поле. Не зняв відео із-за того, що був сильний вітер. І там ті люди, ті, що мені допомагали, не схотіли, щоб я їх знімав. А без них там вони просто не могли не попасти в кадр. Та й через то я не зняв. Зараз покажу, як я удобрив поле. Ось удобрив я його навозом. Тоже зараз покажу, якою технікою. Удобрив ХТЗшником. Наша жига вчора чуть не застрягла. Там, де я брав навоз на тій базі, то там таке болото при в'їзді. Ось о, таким ось апаратом ми удобряли. Не помив, бо не було коли. Тільки приїхав додому, зразу спать захотів. Отакий ось апарат. Приїхав я вчора в дванадцять ночі, по-моєму. Так, давайте зараз Жигулика нашого поставимо десь під навісом чи десь в тій стороні. І ще із нових покупочок хочу сказати, що у нас появився зілок, появився прицеп до нього та появився отакий ось нагружач для сівалок, для газончика нашого. Це недавно ми його заказали, я вам його не показував. Отакий ось ЗІЛ сто тридцятий. Ця техніка буде сьогодні в роботі, крім ковша, бо тому що ми будемо вилами загружати зерно в ЗІЛ. Так, чим же ж ми будемо сіяти? Ми будемо сіяти ХТЗшником і моїм ем те зе. Будемо сіяти з братом. Отака ось сівалка ес пе у це вісім, а оце, мабуть, шість. Чи наоборот, не пам'ятаю точно. Яка де сівалка, тут не, не написано на них. Так, зараз що ми робимо? Зараз заводимо МТЗюка. Ставимо сюди. Хай дід Петя тут їде. Ми заводимо газончика і будемо зараз вирушати за зерном. Так. Так, їде там МТЗюк ти? Їде, їде. Так, хорошо, ми можемо їхати, значить. Так, Ще хотів вам сказати, що е, до нас в село приїжджав коток, бо Х Т З погано по, по затрамбував пісок. Мені не сподобалось, як він його коткував. Чи, боже, трамбував. Ще не проснувся просто, та й через то так заговорююсь. Мені не понравилось, то я орендував коток, нам зробили, закоткували. Стало вообще ще краще, ще в вісім разів краще стало, чим було. Так, зараз їдемо. Магазин тут знаходиться недалечко. Так, МТЗюк там чуть-чуть повільніше йде. Ось цей магазин у нас. Да, так ось заїжджаємо, відкриваємо кришки. Відкрили кришки, отако ось на газоні сюди стаємо. Глушимо його. Йдемо в наш МТЗюк. Все, зараз купимо вила для нього та посів матеріал. Так, все, поддони ми купили, значить, зараз підцепляємо вила для нашого М Т З. Так, так ось. Пускаємо. Зараз будемо працювати. А, треба ще нижче опустити. Все. Піднімаємо. Так, зараз загрузимо. Так, ось вже останній поддон. Я думаю, що нам чотири тонн должно вистачить. З головою. Обязательно дивимося, де, чи нема машин. Включаємо поворотник і їдемо. О, чуть-чуть зацепив, нічого страшного. Так, в дзеркалах дивимося, щоб Петрович за нами їхав. Нічого, він нас дожене, він буде їхати все одно по моїм слідам. Він тут місний, дорогу знає, якщо що. Зараз наліво. Отут я не засипав піском, із-за того, що тут я рідко їздю. І жителі тут теж рідко їздять. Та й в основному там не сильно така здорова яма із болотом, як там була. Або навіть як і на отій базі. Там взагалі там таке ямище на тій базі. Прийшлося брати троса та М Т З витягувати Жигулика нашого. Бо я їхав на Жигульові, теж Петрович мені допомагав їхати назад. Так, давайте зараз Візьмемо, виставимо трубу. Отако. Заглушимо його. Ви мене можете спитати, що я їду на оцьому своєму М Т З, а не на п'ятнадцять двадцять третьому. Ну, бо і на ньому треба ж колись працювати. В основному цей у нас працює як погрузчик, оцей Т сто п'ятдесят, він для важких робіт таких, там для оранки, коли у нас там буде воно. Для цього всього. Так, піднімаємо. Так, кришки тут знімаємо. І зараз їдемо, наповняємо сівалку. І перший раз працюю з перегрузчиком, бо тому що в основному брат казав, що він нагружав на... Просто брав, купляв поддона і зразу із поддона висипав. Так, перша сівалка все вже забита. Заводимо його. Піднімаємо сівалку. У нього спереді противес, тому йому не страшно там. Должно бути не страшно. Все тут буде у нас добре, я так думаю, нічого перекидатися не буде. Якщо що, якщо йому там прям сильно буде важко, то ми підцепимо п'ятнадцять двадцять три. Все, засипало. Якось швидко воно сипить. Так, давайте перві ми будемо їхати, а потім уже за нами брат буде їхати. І обов'язково за собою візьмемо газончика. Йдемо в наш М Т З, обов'язково беремо отакий ось запас, щоб вони не зацепили мою копійку. Да, це ж копійка. Жигуль, копійка, одне й те саме. Так, боже, щось я за ці отбойники зацепляюся. На що він їх сюди понаставлював? Капець, я в шоці просто. Нащо їх було сюди понаставлювати ці отбойники? Хай би тут якась техніка, може, стояла б. Так, проїде він там? Звісно, що проїде. Так, все. Вирушаємо. Так, е, обійдемо края спочатку, а тоді вже будемо остальним займатися. Договорилися ми із братом, щоб перший проход зробив я. Ну, як перший вообще, щоб я краї пообходив, а тоді він буде робити таке. Він е, там буде дивитися, збоку там стоять, буде дивитися, як ми тут працюємо, як ми сіємо. Наче сіє все добре, там клаптик, нічого страшного там не буде. Сіє з маркером, так і удобніше. У мене нема тут такої навігатора, такого, як у нас в селі, там де тесорчик. Так, піднімаємо, щоб не було пересіву, в одному місці багато посіяно. Ми отаку будемо, звідси будемо починати, опускаємо. Зараз так їдемо. Наче М Т З нормально їде собі, не сильно йому важко і не буксує, наче.
Тепер я так подумав, що хай брат з того боку робить, а ми будемо з цього боку робити. Все-таки хочу побільше поробити на МТЗ цьому. То в основному катаюсь то на Х Т З, то на Білорусі. І хто думає, що брат мій нічого не робить, то він ще ого як робить. Він хоч і робить за кадром, він просто не хоче, щоб попадати у кадр, не хоче зніматися, то він, як не в відео, він стільки роботи робить, він і взяв там, мені помагав і навоз нагружати, і помагав мені розкидати, все помагав робити, кожен раз помагає підцеплятися мені. Тому не треба казати, що він там нічого не робить. Він ще ого-го як робить. Так, все, брата ми поставили, хай там працює. Він там край обробив собі. Так, а ми ось їдемо по маркеру. Капець, він таку ямище риє, цей маркер. Що взагалі по ньому нереально й то поїхати. Ну, от подивіться. Риє таку ямище. Та ні, буде, мабуть, без маркера, бо тому що дивіться, які просіви із-за цих ям. Тут уже якось я досію. Ну там будемо без маркера вже. Будемо ходити ми вздовж. Так, давайте, мабуть, спершу вирівняємося. Вирівняємо площу, а тоді вже оцей клапоть справа зробимо, щоб тут у нас було все рівно. Без маркерів, звісно, дуже велика вероятність, що може бути просів. Ну, нічого страшного. Як я казав, хай лучше просів, чим не досів. Ще може трактор буксувати із-за того, що все-таки ж ми ж удобрили, там був свіжий навоз. Мокренький такий ще. Так. Ось почти доїхали, ще з цього боку маркер. Так, мабуть, ми його зараз не заберемо, да? Може й заберемо, дивіться. Наче захвата сівалки хватає. Може і забрати. Та ні, не заберемо. Тут невеличкий клаптик останеться, ну нічого страшного, я е, позакриваю всі сошники, крім оцих тут двох, чи скільки тут буде. Та ну тут не два буде. Ну, коротше, тоді стану та подивлюся, скільки там буде, та позакриваю їх. А тоді вже будемо сіяти по-нормальному. Як усі нормальні люди. Так, все, всі сошники я повернув. Все от пооткривав і зараз будемо сіяти. Там, звісно, він так літає, той брат. На таких скоростях він там їде, що це капець. Я тут, значить, еле плентаюся, а він там воно так літає. Ну, все-таки, що ви хотіли? ХТЗшник проти МТЗюка? Це, звісно, разниця гігантська буде. А, все, у нас семена закінчились. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову.
Так. Ну зараз, м- поки ми будемо грузитися, то у брата спитаємо, що у нього там, і скажемо, хай сюди їде. Коротше, пацани, у мене для вас дуже-дуже погані новості. Щоб ви розуміли, оця сівалка та, що в мене, сіє тільки кукурузу, горох і соняшник. Оця сівалка та, що в брата, сіє пшеницю, ячмінь, це таке всяке. Представте, що робиться. Половина поля в соняшнику нафіг, а половина в пшениці. Це вообще просто... Це не описати словами. Він не міг дві однакових сівалки купити. Або хоча би сказати. Щас я йому тупо пику наб'ю просто за це. Ну що це, ну що це таке? Приїхав на дозаправку, дивлюся, має тільки тут соняшник. Я тупо в шоці просто. Щас я йому пику таку надеру. Коротше, пацани, він сказав, що нічого страшного, він про це знає. Просто забув мені сказати. У нього таке вже було, тому будемо молотити дві культури е, окремо. Зря я його позвав, позвав сюди, а то тут буде клаптик пшениці, то основне все в соняшнику. Та не буду його досівати, хай сам досіває. Сам оце затіяв, хай сам його і сіє. Я щас оцеплюся та й буду їхати додому, хай там оце все сам убирає його. Він в цьому винуватий, він. Він мені не сказав, не сказав. Ну так, що, які ще проблеми від мене повинні бути? Які ще питання до мене? Так, зараз поставлю та й все, трактора даже заганять, мабуть, не буду, а може й зажену, не знаю. О, боже, це капець. Це просто сплошніший капець. Так, зараз опустимо. Думав, що хоч сьогодні день нормально пройде. Як завжди, в принципі. І ну а що ще стояло очікувати? Я й не сильно хотів сюди їхати, оце із-за цього. Бо я знав, що це таке може бути. Ну, все-таки рішив для вас зняти контент та й побудь тут. Приїхати, помогти. Це такий двоюрідний брат. Фігушки, оце поїду. Та й все, більше не приїду сюди. Хіба що, якщо під цим відео буде хороший актив, що ви мене самі змусите, щоб я сюди поїхав. Бо тому що просто так я сюди вряд ли поїду. Хіба що, якщо він мені там чи денег дасть, чи що. Я ж йому безплатно допомагаю. Коротше, на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал. І всім пока.